Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. В цьому відео ми покажемо приготування напою з гарбуза. Цей гарбузовий напій з медом допоможе людям із серцевою недостатністю та з іншими серцево-судинними захворюваннями. У гарбузі дуже багато калію, він знижує набряк, а ще дає розвантаження серцю та покращує прохідність судин. Також гарбуз з медом сприяє зниженню холестерину в крові. Із цього робимо висновок, що і для гіпертоніків також цей напій просто знахідка. Гарбузовий напій очищує печінку, покращує сон, пам'ять, нервову систему і зір. І ще, крім перерахованого вище, у гарбузі багато вітамінів і різно макро- і мікроелементів. Протипоказання. Цей напій не можна пити людям із цукровим діабетом, виразковою хворобою кишечника чи шлунка. Так само з обережністю потрібно ставитися людям, які страждають на холецистит або гепатит. Щоб приготувати напій, нам знадобляться такі продукти. Гарбуз чищений вісімсот грам, мед двісті грам. Для подрібнення гарбуза використовуємо дрібну терку. Натираємо гарбуз, додаємо мед, все ретельно перемішуємо. Ось дивіться, ми тільки усе перемішали, а гарбуз вже почав віддавати сік. Накриваємо миску з гарбузом кришкою і ставимо в холодильник на добу, тобто двадцять чотири години. Після цього часу віджимаємо сік з гарбуза. Друзі, гарбузовий жмих ні в якому разі не викидайте. Це вже готова дуже смачна начинка для пирогів, пиріжків, вареників. В наступному нашому відео ми покажемо приготування дуже смачного пирога, смаженого на сковороді із таким гарбузом. Проціджуємо наш сік через ситечко.
Із вісімсот грам гарбуза і двісті грам меду у нас вийшло п'ятсот мілілітрів напою. Приймати сік потрібно по одній четвертій стакани тричі на день. Друзі, такий сік із медом можна розбавити газованою водою і пити як звичайний напій для вгамування спраги. Виходить дуже смачно і корисно. Ну ось і все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі і діліться цим роликом з друзями. Здоров'я і довгих років життя. Бувайте!